Вас вітає Ірина Мироненко і запрошує послухати радіонарис «Севастопольський вальс» для генерала армії України. Трапляється, що вулиця з однією й тією ж назвою починається в райцентрі, а закінчується у сусідньому селі. Є така в Новій Водолазі на Харківщині. Перші її будинки дивляться вікнами на луки заброду, а останні вже в Новоселівці дослухаються до гуркоту кар'єру та перестуку ешелонів з унікальним кварцевим піском. Мій герой уже піднімав кришталеву чарку на власному вісімдесят шостому дні народження. Хоча, мабуть, найсмачніше їлося й пилося Олександру Кириченку з простого алюмінія на підземному камбузі в Севастополі після місяця боїв на передовій у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Народився я на Заброді. На тій же вулиці, вона так і називається, Челюскіна. Ну, а построївся це тут. У мене був тесть, і я біля тестів построїв.
А оті сім пеньків, за якими ми вас шукали, це були тополі?
Тополі. То були посаджені в честь сина.
Вашого?
Да. А тепер вони повиростали, і для того, щоб вони не повалилися на хату, я їх зрізав.
А це на честь того сина, що в Києві зараз, так?
Той.
Олександр Захарович Кириченко, батько начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України Сергія Кириченка. Як же в селянському роду з'явилося ім'я Олександр? Окрема історія.
<laughs> Вибирав не я. Вибирав священик Водолазький Воскресенської церкви Водолаз, її немає, її взірвали. Вербіцький Олександр. Він мені й дав ім'я, коли мене хрестили. За те, що батько чував йому жити привіз, він сказав, я даю йому своє ім'я Олександр.
Олександр Захарович, а у вас сім'я велика була? Ви були середнім, молодшим, найстаршим?
Я був найстарший. Батько сам по професії ветеринар. Курси були в Харкові. І він як фельдшер в колхозі лічив скот.
Що вміла ваша мама? Вона пряла, вона ткала.
Мати, мама, це все вміла. Мого діда станок був верстат, полотно ткали, з якого шили одежу.
Це до війни ще стояв той верстат.
До війни я бачив цей верстат, він почти велику комнату займав. Я бачу, як ті челноки вручну кидали сюди-туди, і виходило полотно. А потім його відбілювали, кидали в копанки, в копанках воно мокло, а потім витягували, сушили.
Це копанка за городом, мабуть, за садком.
Біля річки у нас не було, там були копанки.
А у вас, мабуть, у домі було і рушників багато, і посуд глиняний. Було це все?
Глечики для молока, це водолазки лучше не треба, як парити молоко в печі.
Тут у нас війну німець заходить в хату, ну бачить, що корова є. Заходить і каже: мама, млека. А вона каже: нема. А він відкривав заслонку, печі достає глечик молока і п'є. Дивиться вона, кончав вже молоко пити, та й каже, щоб тебе розірвало. <laughs> А він випив та й каже, і бачиш, мамка, і не розірвало.
Ух, <laughs> він знав.
<laughs>
Якщо повертатися до вашого дитинства, які у вас були свята в дитинстві?
Любі праздники діти відзначали. І релігіозні, і совєтські. На перше мая мене послали орати. Тракторів тоді не було, кіньми. Плугів чотири чи п'ять, а там сніг як упав, забіліло все, я душою був радий, думаю, піду гуляти. Вони кажуть, хлопці, залазьте коням під пузо. Час пройшов, вітерок, сонце, я до вечора один день весни, год корма. Пасха, Різдво, це був великий праздник. Для мене, як для молодого, воно було як праздник. Я в цьому мало і розбирався, тепер я став розбиратися, що воно к чому. А тоді аби гуляти.
На Пасху мама пекла паски?
Ну, пекли паски, конечно. І вечері я носив. Щедрував і посипав, усього було. Я ще до школи прочитав книжку «Коньок-горбунюк». І так як узяв я первенство, і поки не кончив сім класів, похвальний, похвальний, поїхав в Харків поступати. Льотчики. Вони ходили всі в кожаному, подивились на мене, кажуть, погуляй ще годик. Пішов в художнє училище поступати. Таке саме ответ.
А ви малювали?
Малював. А там зараз висить портрет Леніна, як він був у Фінляндії, як переїжджав тайно на паровозі. Це як на роботі я був і на роботі рисував. Дежурив на заводзерно і робити нічого. І, і отак воно і осталося. Ну і там мене не прийняли. Прийшов додому, поступив на роботу, а грати я вже грав на гармошку.
Хто ж вас навчив?
Батько мій грав. І я пішов з гармошкою на вулицю, а на вулиці хлопці, дівчата і дай музики. Мій радіус действия все время увеличився, увеличився. І вийшло так, що я родився в началі года, четвертого февраля, а на комісії на воєнній записали мене, що я во флот. А во флот тільки призивали раз у год осінню. І я ждав осені. Прийшло всіх своїх сверстників проважати в армію з гармошкою. Я грав на вечорах.
Це ж практично з вашого покоління дуже мало хлопців вернулося з фронту.
З літератури два проценти всього тисяча дев'ятсот двадцять второго года осталося в живих.
А з тих хлопців, що ви їх проваджали, хоч хто-небудь вернувся?
Нема, нема нікого.
Їх як призвали у сорок першому году весною. Два місяці підготовка, поки прийме присягу, май, іюнь, а в іюні війна. Вони присягу чи прийняли, чи вже й не прийняли, а тут у бой. Не підготовлені, обучені, ну, пушечне м'ясо. Нікого не осталось. Та й зо мною могло так бути, я двічі ранений. Осколок у мене і з ноября сорок першого года у носі до сих пор. Ну тоді не дуже тяжело ранити, а другий раз то тяжело. Йшов із розвідки, я в Бога не вірю. Ну, щось таке, мабуть, є, може, ну, ще люди не докопалися. Ну, Бог звів мене. Це було до другої половини ночі. Орієнтував місяць, куди мені йти до своїх назад. Не знаєш території, перший раз там, тисячу разів опасно. Так, через неділю у нас було затиш'я. Ну, от ті двадцять дві тисячі триста, стотисячну армію Манштейна остановили, не дали захватити Севастополь. Німці вели себе чересчур нахально, розв'язно.
Наші новобранці не відразу осягнули всю небезпеку і жахіття війни. В кущах наштовхнувся тоді дев'ятнадцятирічний розвідник на людину. Ніч, лежить ницьма, вбитий чи спить, свій або чужий. Обійти вже не обійдеш, раптом у спину стрілятиме. Перевірив штиком нижче спини. Заойойойкав, як виявилося, наш дозорець. Отак пильнував, у вісні. Вилаяв його Кириченко, а самому ж поспішати треба, повідомлення його чекають.
Я прийшов, доложив німців до чорта і танки. Це я в числа п'ятнадцятого, а може чотирнадцятого ходив у розвідку. сімнадцятого числа німці почали второй штурм. Німці старалися відрізати северний укрепрайон Мамашайський. Там було село Татарське. По цьому селу називався укрепрайон. Четвертий участок оборони Севастополя. А німці проривалися, щоб вийти танками на плоскогор'я, що северніє Дуванкоя. Командування прийняло рішення оставити цей укрепрайон. І ми оставили ночі. Починається спуск у Більбекську долину. Підходить до мене командир роти, бери ось три краснофлотця і вертайся назад. В одинадцятий дзот заберіть боєприпаси. Що у вас є, винтовки, патрони, гранати, все дайте, щоб від забрали побольше. Мене назначив старшим. Вертаємось ми назад. Лінія фронту вже бросена, нікого там нема, нас безоружних чотирьох. Іти туди. Прийшли ми в дзот, а це кілометри на три або чотири. В дзоті один краснофлотець стоїть. Він перелякався навіки. Читав, що ми прийшли за ним. А ми прийшли зовсім по-другому. Я хлопцям ящики понаходив. Один ящик був не дерев'яний, а оцинкований і запаяний з патронами. Нагрузив одного пулеметної ленти нахрест. Бачили ото матроса з лентами? Отак, хіба би йому тільки можна було йти. А сам як старший, може, і схитрував трохи.
Дав команду на виход. Вони три попереду, я послідній виходжу з дзоту. Піднявся по земельним ступенькам, повернувся, глянув послідній раз на дзот. Там така амбразура була зроблена із землі, і на тій амбразурі стояла сорокап'ятки гільза, а в ту гільзу зроблений фітіль, і він горів. Таке освіщення. Глянув, а на брустверах, ніші, де пулемета ставити, лежать противотанкові гранати. Моя ошибка. Мені треба було сказати своїм хлопцям. В лицо то як бачив, а як кого навіть називати я не знав. Я їм не сказав, що хлопці, я вернуся, заберу гранат. Вони вийшли, а мене нема. І пішли, не дождавшись командира. Вони до трьох кілограм противотанкові гранати. Ну, ну, може, в пазуху дві всунув би, ну, чотири хай би я взяв. Що я візьму? Там у дзоті стояла дві койки і подушки з білими наволочками. Я одну наволочку зняв, ну та наволочка вона біла, тільки біла отам, де угли. <laughs> А там чорна. У нас вдома на пувички наволочки застібаються, а там пацьорки попришивані. Я пройшов по периметру дзоту, гранати пособирав у наволочку. Вийшов, хлопців нема. Я в формі морському, цьому чорному, а наволочка біла за плечима. Передавав зразу. Німець бросає ракету освітительну, я падаю і наволочку під себе. І вийшов на дорогу, яка веде з Качі на Севастополь. Десь часів уже в три або в чотири ночі. Тихо, іде, нічого не шелестить. А я з гранатами йду, а серце ноє, нема своїх. Може, вже на кораблі посідали та ушли з Севастополя, а я сам один. Коли ця наволочка дир, не видержала нагрузки, по спині стали сипатися ті гранати. Я спустив наволочку зразу, як почув, що таке лихо. Позав'язував пацьорки нахрест. В дирку став собирати гранати, які повипадали по дорозі. З другої сторони тепер я взяв наволочку. Пройшов, може, метрів сто, коли чую шум іззаду по дорозі. Це німці, це вже мені капут. За куст з дороги йшов, чую ну, ну, а свої. Я вийшов. Дивлюся, дві пари коней тягнуть пушку. Поставляли, щоб обманути німців. Піхота вже давно ушла, пушку оставити і стріляти через півчаса, через час, щоб видимость була, що фронт держиться. А тут вони оце тікають, доганяють своїх. Ну і я до їх прийшов. У мене трошки на серці стало легше, вже я не один. Передній їздовий верхом на конях, а задній на лафеті сидить, боєприпаси везуть, пушку. Вийшли ми на плоскогор'я, дійшли аж до того міста, відкіля я вертався в дзот. Німці почули шум і почали стріляти з артилерії. Прицел їх був неточний. Або недольот великий, або перельот. Ну як летить снаряд, він так у-у-у. Як тільки почули снаряд, падають усі. І я з тими гранатами падаю. А командир батареї на коні верхом. Танцює, танцює. Своїх вже не бросиш, а тут снаряди розриваються. Зараз коня підходить до мене, на коня веди. А я на коні, та ще з сідлом, їздив до війни. Погоничем був.
Вирішив Олександр Кириченко верхи під'їхати, але двічі спробував у сідло з гранатами піднятися, тягне наволочка до землі, не вдається коня осідлати.
Коли ти до мене підскакує на велосипеді, давай коня на велосипед.
І все вночі.
Ноччю. Та на тобі цього коня, давай велосипед. Та воно в Більбекську долину, там спуск. Я аж притормажую та обминаю тих, що по дорозі відступають, та я по обочині на велосипед. Гранати на раму повісив і пішов. Так я спустився з цієї гори аж до мостика. Вже рівно, треба крутити педалі. Важко. З'їзд з велосипеда. Камери пусті. Наволочку зняв, щоб не мішав мій велосипед, тим, що ззаду вступає, то кувет в обочину його попнув, перейшов через мостик. Южні склони цієї Більбекської долини дуже круті. Я піднявся, стоїть офіцер і кожного питає. Второй отдельний морський, до моря. Я до моря прийшов, знайшов своїх однополчан. Траншеї були севастопольцями пориті, такі на метр або й більше глибини. Положив я ту наволочку, сів, віддихаю цілу ніч у дорозі. Командир роти знайшов мене. Каже, а де гранати? Воно на вулиці. Він пішов до наволочку, розв'язав, подивився, взяв гранату та й каже мені, ти в рубашці родився. Усі із капсулями, приготовлені к бою. А вони в мене по спині котились, я їх собирав, на коня сідав, на велосипеді віз. <laughs> Якби одна хоч та, що впала по спині, зірвалася, от детонації зірваються всі остальні, в рубашці родився.
Під бомбами у грудні сорок першого на його очах затонув у Севастополі неподалік від Графської пристані крейсер «Червона Україна». Як згадує Олександр Захарович, розгулялися в той день німці над містом. І жоден фільм не передасть усього трагізму, контратаки або нервової напруги двобою ворошиловського стрілка з німецькими кулеметниками.
Самих пулеметчиків мені не видно, а рило пулемета я точно определив. Відкрив вогонь. Одного унічтожив, а другий став тікати поміж кустарників. Чого я його не зняв? Пулемет перестав працювати, підняв роту, а далі автоматчики зустріли особого характера. Одіти всі в краснофлотську форму. Нам комісар потім казав, що це німці попередівалися, вони нас підпускали близько, а потім з автоматом різали животи. Багато наробили лиха, поки ми не розібрались, що це таке, хто це. Ну, ми їх уничтожили. Так ото мені в августі я призивався, а в кінці декабря прийшлось ротою керувати.
Олександр Захарович, вон стоять музичні інструменти ваші. Так хочеться, щоб ви поспівали.
Ото стоїть на акордіон. То привезли мені в подарок на день рождения, четвертого февраля цього року. А у мене в результаті застуди, яку я отримав на передовій, бачите, які в мене понакручували сустави. А мені треба акорди брати, а у мене пальці не.
Це ж акордіон, а на баян я граю раніше.
А акордіон від кого такий красивий?
Командування з Харкова. А грав я ще до війни на хромки. Як попав у учебний отряд флота, там в одного була хромка. Як тільки попадалось окно таке, десять-п'ятнадцять минут, а ну заграй, всі ж молоді. Та от було в нас півтори тисячі це з Харкова і півтори тисячі з Донбасу. А і то я розвеселяв.
А цей баян давно, мабуть, уже у вас.
А цей баян, це як я вже демобілізувався. Давно, давно, давно. Питають, коли родився? Я кажу, образца тисяча дев'ятсот двадцять второго года. А з сім'ї ушов по сокращенні штата. А з ума зійшов в тисяча дев'ятсот сорок шостому. А воно так, у вас таке було, що ви з ума сходили? Кажу, було. І як же ви вилічились? Та ніяк, кажу. Оженився, оце називається зійшов з ума. <laughs> Ну, це все шутка. Є люди, які понімають шутку. От ті люди, які понімають шутку, то довгожителі. Сміх – це еліксир здоров'я.
Я коли на екрані бачу вашого сина, мені здається, що ця людина теж дуже розуміє і жарт, і гостре слово, і взагалі багато-багато ваших рис має.
<laughs> Ось я за одну рису розкажу.
Батько генерала армії України Сергія Кириченка поклав переді мною районну газету із спогадами вчительки про випускників та копію синового атестата про закінчення школи.
А ну почитайте.
Сергій прибув до дев'ятого класу Нововодолазької середньої школи номер два разом з іншими учнями Новоселівки. Це були виховані, добре підготовлені учні, за що велике спасибі батькам і вчителям, які їх навчили і виховали. Новоселівці, як ми їх називали, швидко влилися в місцевий колектив, це став дружний, сильний клас, серед інших помітно виділявся Кириченко Сергій. Завжди охайний, дисциплінований, скромний, він був відмінником, дотепним і гарним собою. Тож швидко став улюбленцем класу та й школи. Коли Сергій отримував атестат про середню освіту, там була одна четвірка. Мені було дуже прикро, Кириченко, як ніхто, мав право на медаль. А він, посміхаючись, сказав: не хвилюйтесь, я обов'язково стану студентом. І вступив з першого разу. Нехай тобі щастить, Сергію, у нелегкій, але почесній службі на благо України.
Ану подивіться, ану подивіться на оце.
Відмінно тут все, відмінно, відмінно. А де ж тут четвірки? Немає.
Вона не забула, вона виход з положення знайшла. Був секретар райкома Колодяжний Анатолій Сидорович. Я з ним завжди знаходив общий язик. Він курірував освіту, і йому ж з райкому доложили, кому видавати, і сказав не видавати.
Класичний радянський виробничий роман міг би називатися «Готель Колос», бо саме навколо цього об'єкту свого часу розгорнувся у Новій Водолазі конфлікт між райкомом і впертим начальником комбінату Кириченком. Закінчувався черговий рік чергової п'ятирічки, готель у Новій Водолазі не встигли добудувати, тільки стіни стояли, але рапортувати, а потім доробляти звикли. Всі підписи, окрім Кириченкового, під приймальними актами слухняно з'явилися.
Та ні, тут уже буду стояти на своєму. Що не буде. Я не понімаю, кого ми обдурювали? Государство, партія руководящий, совєтська власть руководяща. Ну, не достроїв. Так хай же достраює, а то підпишіть, що ви виїрували, тільки проїрували. Визвав мене на обласний начальник. Ти чого не підписав акта о прийомі в гостиницю? А я йому кажу, те, що ще я не бачив, я підписувати не буду. Вон і матом. Без тебе підпишемо. Представляєте, що це таке? Я вийшов, дверима грюкнув в його кабінет і аналогічно йому загнув. Це все правда. Ну, це все згарячу. Потім їду додому, що ж я наробив? З роботи вигонять, з партії вигонять. А що потім?
А це син ще в школу ходив?
Ще в школу ходив. Ще в школу.
А, ясно, чого в нього тоді золотої медалі не було.
Да, да, да.
Сергій Кириченко вибрав військове училище, танкове. Бував там у приятеля.
На комісії у Водолазі він такий мнительний душою. Врачі встановили, що в його повишене давлення.
Може, просто хвилювався.
Хвилювався. І оце через це хвилювання дали йому не в армію, а у стройбат. Він приходить до мене з плачом на роботу. З таким атестатом у стройбат. Ну, стройбат – це значить потеряно все. Я його беру, беру його атестат і йду в воєнкомат. Приходжу, кажу, ну поможи, що ж ви робите, хлопці? А він каже, а в воєнне училище підеш? А він уже там був. Танкове.
Але майбутньому головнокомандувачу Збройних сил України довелося спершу попрацювати лопатою. Навчання ще не почалося, а хлопців уже випробували фізичною працею – розвантажувати щебінь. Вдома у Новоселівці Сергій Кириченко отак підробляв собі влітку на магнітофон. Батько показав, як спритніше впоратися з вагонними люками, тому й трудився завтрашній танкіст швидко та вміло, ще й інших організовував.
Так він сам скоро вигружав і хлопців навчав, командири це бачили. А потім мені переказує, у мене Ч П. Я на перекладних і туди. Що в тебе случилось?
Чергового по роті Сергія днювальні вмовили: дозволь поспати, щебінь за день вимотав. Начальник училища й застав оте сонне царство опівночі.
Я кажу, Сергій, ти куди пішов? В армію? Це я вспоминаю вопрос під Севастополем, що таке сон може довести. Я йому за це розказав, щоб цього, кажу, тебе більш не було. Ти хороший, ну требуй те, що требується по уставу. Пішов до командування. Кажу, я з ним провів роботу і розказав, кажу, як і зо мною було. <laughs> Він у вас хороший хлопці, а тих усіх повиганяли зразу. Я йому кажу, Сергій, душа в тебе хороша, ну тільки в міру, ну, воспитував в такому плані. Через время опять у мене Ч П. Я опять на перекладник туди.
Як швидка допомога, батько.
<laughs> Ну а хто ж сину допоможе? Прийшов, що таке? Та ти знаєш, тут а, солдати, у їх матерчані ремні. А в мене ж дали, як будучому офіцеру, кожаний ремінь. А той солдат мені каже, тобі ще як медному котелку, ти тільки прийшов в армію, дай я поїду додому, там дівчата, щоб в мене був ремінь кожаний. Я, каже, йому і обміняв. Постояв командир, а я вже з тим матерчаним ремнем. І пішло, понеслось. Що ж ти, Сергій, робиш? Пішов я до командування. Ну, хороша його, кажу, душа, ну бач, попросив чоловік. <laughs> Солдат, він йому зробив. <laughs> Я, кажу, роботу провів, більш цього не буде. Ну, хорошо. І так ото я от двічі їздив, от стояв його. І закончив він із красним дипломом. Харківське танкове училище, а після Харківського Новомосковську. Потім з Новомосковська аж у Германію. Побув неділю тільки всього командиром взводу, то зразу став командиром роти. А там уже був начальник штабу батальйона, із начальника штабу батальйона в академію у Москву вже поїхав. Ну там у мене родився внук Саша.
В Німеччині?
У Потсдамі. Думав ли я в сорок першому году на фронті під Севастополем, що в мене колись у Германії родиться внук у Берліні. <laughs>
Він у вас один внук чи ні? Скільки у вас дітей?
Я вам анекдотом отвечу, це я замнявся, да?
Та ні, ну я ж не думаю, що ви їх перераховуєте, що їх так багато. <laughs> Думаю,
<laughs> Прийшла одна жінка до врачихи у поліклініку, а в неї нема дітей, щоб врач що-то помогла, щоб були діти. А врачиха їй задала вопрос, а у вашої матері діти були? <laughs> У мене був син і дочка, а внуків у мене більше. У мене внучка одна ж в Індії, жена посла.
нашого України.
Да. Там є вже і правнук, і правнучка. Правнучка Настя, ось вона стоїть маленька, у мене була. У Чугуєві є правнук, і є правнук у Дергачах.
Отака географія світова. Олександр Захарович, а у вас альбом такий домашній є подивитися?
Альбом є, але там в альбомі нічого нема.
Не може бути. Ото старі якісь знімки.
Панорама Севастополя після освобождения Севастополя.
Ой, розбите.
Севастопольский вальс, помнят все моряки, разве можно забыть мне вас, золотые деньки? Нема? Ні, це я. Це я живий. Цієї немає, цієї немає, цієї немає, цієї немає. Один я мужчина, один всіх, всіх вже нема.
Ваша війна де закінчилася?
В Севастополі моя війна закончилась в сорок четвертому.
Трохи вище вдарила б німецька кулеметна черга в сорок першому, і не було б ні індійської правнучки Насті, ні отого серйозного хлопченяти в білих гольфах з витягнутими по швах і міцно притиснутими рученятами. Майбутньому генералу армії на тому знімку чотири роки. За ним видніється стара сільська призьба, а дивиться Сергій Кириченко впевнено і ноги розставив так, ніби відчуває, стояти йому на плацу, здавати рапорт керівникові держави.
Оце син виступає на Верховній Раді. А оце супроводжає при інаугурації президента.
Генерал армії України Сергій Кириченко таки одержав золоту медаль, але, звичайно, не шкільну. Двотисячного року він, уже випускник Академії бронетанкових військ, закінчив факультет підготовки фахівців оперативно-стратегічного рівня Національної академії оборони України із золотою медаллю. Сім тополь Новоселівської вулиці теж зробили свою справу. Коли Кириченко-старший саджав їх на честь свого первістка, бажав йому долі високої та гордої. Склалося, як батьківському серцю бажалося. Щира правда у пісні співалася. До нас, до нас, заброжани, до нас через воду, бо у нас хлопці і дівчата хорошого роду. Ви слухали радіонарис «Севастопольський вальс для генерала армії України». Автор і ведуча Ірина Мироненко.